Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України, яке проводимо на сході нашої країни. Захист держави від російських окупантів, посилення нашої армії, створення передумов для перемоги над агресором – це головний пріоритет держави на 2024 рік. В режимі 24/7 працюємо над реалізацією поставлених завдань у сфері безпеки та оборони. Загалом оборонний ресурс цього року складає майже 1,7 трильйони гривень. Це понад 22% ВВП України. Потрібно максимально ефективно витратити кожну гривню, щоб отримати найкращий результат. Перша мета – зростання українського ОПК на базі інноваційності і технологічності. Сучасна зброя, яка вражає ворога, це ключ до майбутньої перемоги. Насамперед йдеться про розробки кластеру Defense Tech, про масштабування виробництва дронів різних категорій, РЕБ та інших потрібних нашому війську і фронту засобів. Держава здійснила справжню революцію в регулюванні створення безпілотників, ухвалили 20 законів та підзаконних актів і завдяки цьому масштабували виробництво у 100 разів. Прибрана бюрократія, є реальна конкуренція, близько 200 приватних компаній у сфері БПЛА. 40 мільярдів гривень передбачено в цьогорічному державному бюджеті на закупівлю дронів, і це ще не межа. Новітні розробки вже змінюють хід війни. Морські дрони паралізували ворожий флот на Чорному морі та гарантували безпеку водного логістичного коридору. Ударні дрони лише за півроку вразили понад 14 тисяч цілей, російську техніку, ППО, РЕБ та їхні укріплення. 6 лютого президент Володимир Зеленський своїм указом доручив створити сили безпілотних систем як окремий рід військ. Таким чином, потенціал дронів у взаємодії з іншими родами військ буде використаний максимально. Величезні зрушення маємо також у виробництві боєприпасів. Минулого року збільшили випуск мінометних снарядів у 42 рази, артилерійських снарядів у 2,5 рази. У 2024 році очікуємо на новий пік зростання. Цьому сприятиме дерегуляція, яку ми вже провели. Встановили чіткі алгоритми розробки та прийому в експлуатацію продукції. Це залучить до виконання оборонних замовлень ще більше українських виробників. Для узгодження роботи міністерств і відомств, оборонних підприємств та експертного середовища минулого тижня створили Промислово-оборонний комітет України. Вже відбулось його перше засідання. Тут без деталей ми ухвалили низку важливих рішень для синхронізації нашої діяльності та для її кращої результативності. Україна розвиває власні потужності оборонно-промислового комплексу, але і далі потребує підтримки партнерів. Перебуваємо з ними в постійній комунікації. Очікуємо на виконання обіцянки з боку ЄС поставити понад 1 мільйон снарядів.
Бачимо, що оборонний комплекс Євросоюзу набирає обертів. Вчора канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав країни Європи об'єднати свої військові замовлення для створення великомасштабного виробництва. Україна цілком солідарна з таким підходом. Це дозволить нам підписувати довгострокові контракти з європейськими оборонними компаніями, що зробить військову допомогу стабільною і прогнозованою. У пріоритеті також спільні оборонні підприємства, в тому числі з локалізацією виробництв на території України. Над цим працюємо з німецьким концерном Rheinmetall, є домовленості з американськими, польськими, турецькими, британськими партнерами та з іншими країнами. За допомогою партнерів будемо і далі посилювати наше ППО. Сподіваємося на якнайшвидше надходження літаків F-16, для обслуговування яких активно готуємо інфраструктуру. Все це потрібно не лише для перемоги України, це потрібно для безпеки Європи та усього цивілізованого світу. Друга мета нашої оборонної політики – будівництво міцних захисних рубежів. Зводимо їх за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету, за кошти місцевих бюджетів, за рахунок військового ПДФО та за благодійні кошти на спецрахунку Національного банку України. Від початку 2024 року з резервного фонду держбюджету уряд виділив 20 мільярдів гривень на фортифікації. Додатковий ресурс з інших джерел фінансування складає ще 10,7 мільярдів гривень. Замовниками робіт тепер є не лише регіони, але й Міноборони, Державна спеціальна служба транспорту і Державне агентство відновлення. Із загальної суми з резервного фонду майже 3 мільярди гривень спрямували Міністерство оборони та Держспецтранспорту. Ще понад 16 мільярдів гривень було виділено обласним військовим адміністраціям, зокрема для будівництва фортифікаційних споруд у Харківській області 3,9 мільярда гривень, для Запорізької області 1,3 мільярди гривень, для Донецької області 1,2 мільярди гривень, для Херсонської області понад 1,2 мільярди гривень. Також ми встановили єдиний підхід у проєктних рішеннях для уніфікації технічних, інженерних та безпекових вимог. Сьогодні особисто з головою Донецької обласної військової адміністрації Вадимом Філашкіним проінспектували хід зведення фортифікацій та інженерних загороджень на Донеччині. Інтенсивні роботи тривають ще з минулого року. Наразі збудовано сотні кілометрів нових укріплень уже вздовж всієї лінії фронту, і темп будівництва постійно зростає. В цьому контексті окремий напрям нашої роботи – це залучення інженерної техніки від партнерів. Говорили про це на нарадах цього тижня з Міністерством закордонних справ.
Це машини для земляних робіт та усунення перешкод, машини для знешкодження мін і вибухових речовин, ремонтно-евакуаційні машини, придатні для роботи на лінії фронту, вантажні авто, тягачі та багато іншої інженерної техніки, якої потребує сьогодні Україна. Працюємо над тим, щоб цих допоміжних засобів було достатньо. Третя наша мета – дебюрократизація армії. Вже спрощений облік військового майна. Командири не витрачатимуть більшість свого часу на заповнення документів, облік буде відбуватись в електронній формі, швидко і просто. Важливо, щоб перехід від паперу до цифри відбувся впорядковано і, головне, швидко. Також мною надано доручення Міністерству оборони в стислі терміни продовжити спрощення. Йдеться про те, що командири мають отримати право списувати військове майно своїм наказом без погодження з вищими посадовцями. Це стосується майна вартістю до 100 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це орієнтовно 1,7 або понад 1,7 мільйона гривень. Ці норми не будуть поширюватись безпосередньо на зброю, але дають можливість списувати без зайвої тяганини знищені дрони, боєприпаси, автомобілі та інше майно, яке на фронті має дуже недовгий час життя. Таким чином, офіцери зосередяться на виконанні бойових завдань, а не на бюрократичній переписці. Дякую усім, хто боронить Україну, хто працює на оборону та забезпечення нашої армії. Вдячний нашим партнерам за солідарність у військовій підтримці. Разом ми сильніші, разом ми переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!